Доброго ранку, малята! Скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам малювати? Так, мені також. Раніше існувало мистецтво народного розпису. Спочатку це був настінний розпис. Розмальовували хати. Жінки і дівчата змагалися в селі, в кого гарніше. Вони використовували природні фарби. Настінний розпис прийшовся до душі кожній господині, тому дівчата і в хаті, і з надвору розписували стіни, розписували меблі, посуд. А давайте і ми з вами спробуємо розписати гарну тарілочку. Для цього нам з вами знадобиться заготовка тарілочки, вирізана з білого аркушу паперу, пензлик, тарілочка для змішування фарб, водичка, фарба жовтого, червоного, зеленого та синього кольору, вушні палички та поліетиленовий пакетик. Малювати ми з вами будемо в тій техніці, яку ми вже використовували. Будемо малювати квіти за допомогою поліетиленового пакетика. Складаємо його так, щоб у нас з вами вийшла кулька. Ось така кулька утворилася. А зараз нам з вами потрібно змішати фарби для наших квітів. Я буду використовувати червону та жовту. Тепер беремо нашу кульку, вмочуємо в кольори, які ми підготували, та робимо відбиток на нашій тарілочці по колу. Дуже гарні квіти у нас з вами вийшли. Далі ми з вами повинні намалювати зелені листочки.
Тепер за допомогою ватної палички ми з вами поставимо сині цяточки. Це будуть серединки наших квітів. От такі гарні ми з вами майстри. Погляньте на цю чудову розписну тарілочку.